Всім привіт, друзі! На нашому огляді сьогодні дуже яскравий представник квадроциклів, який створений для підліткового віку. Але на ньому можна покататися і батькам без ніяких проблем, також із своїми дітьми, тому що вантажопідйомність його складає 150 кг і, в принципі, місця тут для дитини, для дорослого досить вистачає. Але <laughs> якщо вам не вистачає, можна сісти і сюди, в принципі, ну, якщо так вже буде потрібно. А тут місця ого-го, може сісти двоє дорослих. Отже, квадроцикл з двигуном бензиновим чотирьохтактним, одноциліндровим на 150 кубічних сантиметрів, який має повітряне охолодження, також електростартер і автоматичну коробку передач, завдяки якій, до речі, можна розігнатися до 70 км на годину. Коробка в нас дуже проста, тут лише реверс і драйв, ну і нейтральна, тобто ви не переплутаєте. Чому ж він саме вважається підлітковим? Тому що тут, як і у всіх підліткових, є батьківський контроль у вигляді такого гвинтика, де ми можемо накручувати максимальні оберти двигуна. Тобто поставити можна навіть і 5 км, 10 км на годину, щоб швидше він не рухався. А також у нас є запобіжник, ось у вигляді такого ковпачка. Пристібаємо його до себе, і у випадку екстреної ситуації він злітає і двигунчик у нас глохне. Далі, в нас дуже класна лінзована оптика ледівська. Прикольно відсвічує. Попереду такий захист. Це в нас пластик, досить такий еластичний, а під низом відразу йде рама металева. Щодо ходовки, ходовочка в нас дуже простенька та функціональна. Найкраще це те, що тут зробили ось такі штуцери, через які ми можемо змащувати нашу ходовку, не розбираючи її повністю. Також у нас шарові опори відкручуються, її можна поміняти, просто відкрутивши, так як і накінечники загалом. Попереду незалежна підвісочка, амортизатори налаштовуються. Ну а позаду у нас один моноамортизатор, який також, до речі, налаштовується. Це квадроцикл із приводом на задні колеса, привід у нас ланцюговий, як ви могли побачити. Дискові гідравлічні гальма попереду та позаду, відторможуються дуже файно. Колеса у нас, до речі, 8-го радіусу, з такою гумою, яка створена для бездоріжжя, піски, багнюка. В принципі, все це можна цим квадроциклом проїхати.
Попереду та позаду встановлені вантажні такі подіуми, куди ми можемо щось додатково примудрувати. Цифрова приборна панель, дуже зручна, можна налаштувати денний пробіг, ще якісь там налаштування присутні, можна розібратися. Захист для рук також із еластичного пластику, який не кришиться. Ну і в комплекті йде два пульти та два ключі з запуском з ключа. Легесенько запускається і є також сигналізація. Тому, народ, якщо вас цікавить, ви можете звернутися до нашого магазину. Посилання саме на цей квадроцикл залишаю, як завжди, під цим відео. Телефонуйте, пишіть, приїжджайте до нашого магазину, будемо раді вас бачити. Дякую за перегляд, поставте лайк та напишіть ваш коментар і підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавого і багато новинок. Па-па!